На Закарпатті розпочали роботу більше 500 літніх закладів відпочинку, оздоровчі санаторії, пришкільні табори із поглибленим вивченням іноземних мов пропонують юним відпочивальникам широкий спектр послуг.
Тут є різні гуртки, куди можна записатися. Наприклад, спорт, журналістика.
Тут ще є малювання, то я дуже люблю малювати.
ДЖЕРБАН приїхав з Канади. В Україні він працює волонтером. А в Ужгородському дитячому таборі хлопець викладає англійську мову та знайомить закарпатську малечу з культурою свого народу. Стати другом для дитини – головне для волонтера, зізнається ДЖЕРБАН.
Keep them company, be their friend, but also make sure that they behave correctly and are basically having a good experience here at the camp.
Мій головний обов'язок – бути дітям другом, вчити їх хорошим манерам, щоб вони зростали добрими і щирими людьми. Хоча це мій перший досвід спілкування з дітьми, я намагаюся всі зусилля прикласти, щоб вони знали англійську.
And it's not just all about having fun. I try to do my best to teach them English, teach them.
Протягом всього літа в цьому закладі з дітьми працюватимуть волонтери із Канади та Сполучених Штатів Америки. Як і інші педагоги, вони дбають не лише про дозвілля малечі, а й про безпеку.
Кожний із наших вихователів, із теж добровольців, має доглядати за дітьми щодня. Ну, дитина, перш за все, має знати правила. Це поважай себе, поважай інших і поважай оточуюче середовище, в якому ти є.
Учасниками табору також є вихованці дитячих будинків сімейного типу та прийомні діти. Цього року 180 дітей цієї категорії разом з батьками відвідають літній заклад. Комплексний відпочинок для них вже третій рік поспіль організував Закарпатський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Ми разом з дітьми відпочиваємо і знаємо, є спокійні за своїх дітей, і діти спокійні з нами. Дуже задоволені, що є така можливість відпочити разом з дітьми і навчитись чогось доброго, нового.
Єдиний у області дитячий санаторій «Малятко» до літа теж готовий. Цього року заклад планує оздоровити 400 дітей. Літній табір працюватиме в 4 заїзди. Протягом 3 тижнів зміни на учасників чекають розважальні, культурні та лікувально-профілактичні заходи.
Тут можна відпочити, тут є всякі процедури, оздоровитися, знайти собі дуже багато друзів.
Діти мають повністю розроблену всю розважальну, педагогічну програму, щоб вони тут не скучали, були постійно зайняті. Бо, окрім цього, основне наше завдання – це надати оздоровчі послуги, реабілітаційні і лікувальні. Ну, основна наша задача.
Цьогоріч влада краю забезпечить літнім відпочинком усіх охочих. Літо у таборах проведуть і діти, постраждалі від Чорнобильської катастрофи, інваліди та обдарована малеча. А ще 1650 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування оздоровляться у літніх закладах.